Буржуйка працює на славу, тепленько, все дуже гарно. Он, будь ласка, все.
Завдання є не тільки доставити тепло вдома, а поспілкуватися з людьми, щоб вони відчули, як вони кажуть, і просять нас: приходьте, просто спілкуйтеся з нами. І це теж є наша така місія – зустріти людей, поспілкуватися, вислухати. Найголовніше – вислухати людей і надати їм віру в те, що про них пам'ятають і їх не залишають в біді.